З вигляду це звичайна багатоповерхівка у одному із спальних районів Івано-Франківська. Та варто тільки зайти до під'їзду.
Так, тільки перший поверх, аж запах вже чуєте, зараз почуєте ще краще.
Цю квартиру на шостому поверсі нам показують сусіди та спочатку попереджають, таке видовище витримують не всі.
Прошу, заходьте в гості до нашої сусідки, гарної жіночки.
Те, що бачимо за дверима, шокує. Підлога у коридорі, двох кімнатах, ванній та туалеті встелена півтораметровим шаром непотребу. Тут усе як на смітнику. Пляшки, побутові відходи, залишки їжі, одягу і взуття. Територію охороняють мільйони тарганів, плодяться гризуни і черв'яки.
Тут взагалі-то повинні, квартира є, люди повинні би жити, але живуть одні таргани, миші і щурі. Може, крокодили ще можуть вилізти. О, то добре, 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 о, добре, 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 вас якраз знімають служби, приїхали.
Це 85-річна Павлина Говера. Жінка мешкає поруч із квартирою з звалищем майже 2 роки. Тоді, пригадує, цю кімнату продавали за півдарма. Ліквідаторка Чорнобильської аварії мріяла про спокійну і тиху старість, та її життя перетворилось на справжнє пекло.
Я вже спати не можу на дивані. Я от на кріслі сижу і сплю. Бо не можу, лазять по мені і кусають, і щипають.
Жінка у відчаї готова навіть покинути цю квартиру та переїхати у будинок для перестарілих, аби подалі від цього смітника.
Я вже казала дочці, кажу, краще б я була в дом престарілих пішла, ніж я маю жити отакого. А це так останнє. Доживаю віку, дитину, от бач як.
Від такого сусідства потерпають чи не всі мешканці цього під'їзду. Люди пристосовуються як можуть, отруюють тарганів, ставлять пастки для щурів і мишей, гризунів ловлять цілими табунами.
Ну, цілий виводок, 10-15 штук. Так що таке. За ніч.
За останні кілька років сусіди куди тільки не звертались, та все марно. А нещодавно черговий раз зателефонували до поліції. І ось яку картину застали правоохоронці. На купі непотребу спокійнісінько читала газету господиня квартири. На непроханих гостей уваги не звертала.
Я поїла і лежала, читала газету.
Після того візиту 63-річну Марію Крук забрали до психоневрологічного відділення. Вікнам жінка розповідає, сміття до її оселі зносять сусіди, бо хочуть забрати у неї квартиру.
Коридор встелений. В коридорі до мене туди, до спальні, я на ліжку не сплю, я от койбо. Мушу жити, я виношу трохи, потрохи.
Марія каже, прибирати таку гору сміття вона самостійно не може і ніхто їй не допомагає. Тому із таким життям змирилась. На звалищі вона їсть, спить і ночує.
Оце ваші вхідні двері. Як ви туди залазите?
Я не зрозуміла, як це.
Оце відчиняються ваші двері, і отут 2 метри оцього сміття. Як ви на нього лізете?
Але двері відкриті, так?
Так, як ви на нього лізете, скажіть?
Ну, а от тако, там катова паличка стоїть, отакої ось з цього боку. Я на ту палицю так спираюся і так лізу, ну, а що, я хоч спати хочу. Та мушу.
А ви і спите на тому шарі?
Ну, та сплю. Я майже сидячи сплю.
Усе, що розповідає Марія, ознаки її хвороби, кажуть медики. У лікарні для душевнохворих жінку знають добре. 2 роки тому пенсіонерка тут лежала. Тоді медики підлікували психіку жінки та відпустили додому.
Ну, тоді 2 місяці вона лікувалася, виписана з покращенням, діагноз органічний маячний розлад. Якщо би за нею був нормальний догляд, якщо би родичі спостерігали і сусіди зверталися до нас, то, можливо, б такого і не сталося.
Після лікування за Марією мав доглядати син. Він приписаний разом із мамою. Принаймні на це сподівались соціальні служби. Саме тому і не навідувались до помешкання.
Ми за неї не відповідали і не можемо відповідати, оскільки у нас є територіальний центр, який обслуговує одиноких непрацездатних, а вона не є одинокою, в неї є родич, є син. Крім того, вона не є на сьогоднішній день визнана, вона є пенсіонер за віком, вона не є підтверджено, що в неї є психічне захворювання.
Син Ігор у всьому звинувачує маму. Телефоном він розповів, що не стерпів її хвороби і приїхав подалі. Провідував рідко, та від квартири не відмовляється.
Чому ви не живете з нею?
А там є де жити. Та й вона буде лікуватися, я беру на неї опікунство.
А ви плануєте там жити, у тій квартирі?
Та, звісно, що планую, а що?
Зараз Марію обстежують медики. Якщо доведуть її недієздатність, служби звертатимуться до суду. А вже після вироку, скоріше за все, Марії Крук шукатимуть опікуна або ж поселять у психоневрологічний заклад. Квартиру ж взялись прибирати комунальні служби. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.